Привіт, друзі! Ви на каналі Лісові гостинці, і сьогодні хочу запропонувати вам дуже смачний атмосферний десерт до Дня Святого Валентина з найпростіших інгредієнтів і без випічки. Почну з желе, оскільки йому ще потрібно підстигнути. Використовую ось таку домашню заготовочку компоту з вишеньки. Мені потрібно літр компоту. А також можна зварити його, звичайно, з замороженої вишні або якоїсь іншої ягоди, яка у вас є. Можна зварити компот також з варення. Близько сімсот п'ятдесят мілілітрів компоту я налила в каструльку, а десь двісті п'ятдесят залишила для того, щоб розчинити желатин у мисочці. До основної маси компоту додаю ще цукор, оскільки він у мене не дуже солодкий. Хотілося б, щоб желе було солодше. Тому додаю сюди дві столові ложечки цукру. Ось набухає желатин. І підігрівся компот, я його не кип'ячу, просто довожу до гарячого стану, вимикаю плиту і додаю розчинений желатин до основної маси компоту.
І буду замішувати таке імпровізоване тістечко. Ось так порціями додаю, ложечкою собі підмішую, допомагаю. А далі замішую все рукою. Його не потрібно аж так прям довго вимішувати, просто щоб з'єднались гарно всі інгредієнти і тісто гарно ліпилося. Ось так. Бачите, як гарно зліплюється. Це все робиться дуже швидко, просто. Колись такі вишеньки подавали на весіллях, на різних святах. Використовую юшечку з маринованої вишні, але можна взяти і сік з буряка, тоді закрашуватись вишня буде краще. Тепер сюди, у цю юшечку, недовго, декілька секунд, і у цукор. Якщо ви будете використовувати сік буряка, можете не хвилюватись, він зовсім не відчувається, а зафарбовувати вишеньки буде набагато краще, ніж мої вишні. І ось так всі обкотую спочатку у сироп вишневий, а потім у цукор. Тепер беру гілочку сосни, в однеї ось так гарно відриваються по дві гілочки, по дві такі голочки, і сюди їх у вишеньку. Виходить ніби вишеньки. Ну, звичайно, я їх роблю трішки більше, як печиво, ніж справжня вишня. Та й голочки більші, але схожі і гарні. Ось застигло желе, я вже його принесла, десь дві години пройшло у мене. І тепер зверху на желе викладаю вишеньки.
Вони зараз ще м'якенькі, тільки приготовлені, але коли вони постоять, масло підстигне, за рахунок того і печиво підстигне, і будуть тверденькі, навіть оці голочки не будуть витягатися. А тепер ще роблю такий сніжок, вишня під снігом, за допомогою кокосової стружки. І все, беру ще трішки, щоб підстигла вишенька. Дивіться, яка краса, все просто, дуже-дуже бюджетно, недовго. Але в мене ще залишилось тісто, хочу зробити ще такі шоколадні вишні. Можна і розтопити шоколад, тоді буде ще цікавіше, і обмокувати туди вишеньки. Але я роблю ось так: какао, цукор і все. Вже нікуди не обмакую, лише в цукор з какао. Знову ж таки з сосновими голочками. І третій варіант обмокую в кокосовій стружці. Здається, все так просто, але все дуже-дуже смачно. Дуже смачний ось такий і гарний яскравий десертик виходить. Все дуже швидко, зайняло в мене буквально годинку, якщо не розрах... не рахувати, як застигало желе. І дивіться, як гарно. З наступаючим святом вас! На жаль, в цьому році нам не до романтики, але діткам цікаво. Готуйте, друзі, з задоволенням і до зустрічі!